Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Обіцяла я, бо просили мене кілька разів показати, як я пригинаю весь процес, а не лише словами описати, тому я поставила камеру і ось показую вам майже в режимі реального часу з відставанням на кілька годин, бо пригинала вдень, а озвучую ввечері вже це. Буду показувати і розповідати якісь кілька слів, може, по ходу цієї розповіді і цієї картинки. І ще хочу сказати, що зараз на відео я буду пригинати не всі, <laughs> звісно, троянди. Деякі пригнуться дуже легко, деякі не дуже легко, деякі, може, трішечки навіть так, ну, досить таким вандальним способом, з трепетом про наші бру... не про наші, а про бруньки троянд, які такі цінні. Ось, і потім ще додаткове відео, де я розповім, які засоби я використовувала у відео і чому саме зараз вони актуальні. Отже, я забивала чи забила арматуру в залізні патички, арматура в ґрунт під кутом сорок п'ять градусів, ну, тобто гострий кут має бути. Ось, і все накинула е- шпагат, але такий, <clears throat> ну, джгут натуральний, на кущ. Наразі, конкретно зараз на кадрі, це є Burgundy Ice, це є флорибунда з досить такими тонкими пагонами, кущ молодий ще. І пригнувся дуже легко, як ви побачили з відео, дуже-дуже легко. Можна пробувати пригинати, як можна з середину куща брати, пригинати, можна верх куща. Фактично так, чим вищий кущ, краще брати верхню частину куща і пригнути хоча б трішечки по можливості, і потім підтягувати, наприклад, середину підпригнути, зафіксувати, і верх притягнути, і одне за одним притягувати. Не завжди вдасться прямо цілий кущ охопити. В мене тут, як ви бачите, я частину куща охопила, ну, більшу частину охопила і пригнула, і ще лишилася менша частина, тому буває таке, що я відразу її пригнув в ту ж саму сторону, до того самого якби, патичка, а буває ні. Ось тут я вирішила, в мене там був поруч патичок і вже там пригнутий Гансенстад Росток, і от частину Burgundy Ice я якраз пригнула до цього іншого патичка, нахилила і зафіксувала до нього. Таке теж може бути, треба дивитися, єдине, щоб не розчахнулося нічого ніде. Ну, але зразу скажу, що може таке бути, і в мене таке було, навіть сьогодні я пригинала І я побачила, що особливо такі тоненькі гілочки, все-таки, ну, ми ж їх стягуємо ниткою, шнурівкою, шпагатом. Не може бути такого, щоб жоден пагінець не зламався чи не перетиснувся надто сильно. Але, з іншої сторони, більшість тонесеньких пагонів ми будемо вирізати восени. Бо воси... навесні, перепрошую, під час формуючої такої весняного формуючого обрізування, тому тоненькі пагони тоді найімовірніше і найчастіше вирізаються в той час. Буває так, що багато кущів, тобто під кожен, до кожного куща чи на один кущ в мене йде одна арматура, один патик. Але буває так, що я можу використати один патик і нагнути, і притягнути, зафіксувати два, а то, якщо пощастить, три кущі. От тут я переставила і показую вам, що я сусідню Brilliant Pink Iceberg, ще менший кущик, ще молодший кущик, ніж Burgundy Ice, я теж пригнула до того ж самого патичка і зафіксувала. Тут взагалі мені вдалося все пригнути за один підхід. Пагонів небагато, пагони тонесенькі, лягло дуже-дуже легко і дуже-дуже просто. І, відповідно, вдалося це зафіксувати. Тому я зекономила як мінімум один патичок. От. Ще також хочу сказати, тут може не буде видно, але я спробую більше зняти таких відео по можливості. Буває таке, що от не завжди ляже отак, як тут. От два кущі фактично лягли відразу. Тобто я раз і все, готово. Зверху тільки тепер поставити арки, ну і накрити, коли прийде якесь хоча б похолодання, бо поки що не планується ніяких мінусів навіть вночі. Не завжди так вдається. Може бути так, що пригнула сьогодні щось хоча б під якимсь мінімальним нахилом, а потім за кілька днів пробую і догинаю, допригинаю вже наступну частину куща. Або ж більше пригинаю той кущ, який мені не дався пригнути, відповідно, з першого разу. Таке буває, таке допустимо. А зараз я буду пригинати Мадам де Кнор. Це старовинна троянда шраб. І минулоріч мені не вдалося її пригнути. Я пробувала, хоча я знаю, що дуже хто довго пригинає, мається на увазі, практикує повітряно-сухе накриття або тунельне, то кажуть, що нема таких троянд, які неможливо пригнути. В мене от було таке. Можливо, дійсно, я замало по спроб робила, але було таке. Я її пригинала, ходила навкруг неї, не знаю, що, не пригнулася. Тому я її обрізала під висоту накриття. Це не дуже добре, адже такі <clears throat> шраби, паркові троянди, вони не дуже люблять обрізування такого кардинального. А висота накриття це, ну, в ідеалі п'ятдесят сантиметрів, шістдесят сантиметрів. Тобто це забагато обрізала, як для шраба. Ну, але що було робити? От зараз я вирішила спробувати і пригнути її. Вона в мене не так сильно наросла цьогоріч, тому, може, вдасться. І тут я роблю як? Я розділяю кущ на дві частини. Спочатку пригинаю там половину або меншу половину, як мені схопиться. І потім пробуватиму дотягнути ще одну половину куща.
Можна пробувати зразу. Ну, скажімо так, немає одного рецепта, як це зробити, щоб всім-всім-всім кущам підійшло. Тут треба пробувати. Я пробувала минулоріч пригинати відразу цілими кущами і Lady of Shalott, і цю красуню, і багато інших. І от не вдавалось мені, тому я вирішила ділити. Тут теж вирішила відразу, якщо я бачу, що кущ густий, пагони досить грубі, я вирішила спробувати ділити, бо мені так видалося, що легше буде притягувати кущі, якщо я беру не всі пагони відразу. Ось, притягнулося, бачите, зовсім-зовсім мало нахилила, зовсім, але вже якийсь хоча б кут мінімальний є. Також хочу сказати, що ця арматура, я ж то її забила, але ну, вона не є височезна, не є глибоко дуже забита. Може бути таке, я часто придержую чоботом чи там ногою, придержую арматуру, щоб вона, не дай Боже, не вистрибнула назад, бо це, ну, це може бути дуже-дуже печально. Тому я намагаюся придержувати все-таки, особливо якщо кущ такий дуже потужний. Якщо він маленький, тоненький, то ні, навряд чи вистрибне. Але якщо він такий потужний, то може бути, що він, ну, відстрелить назад, і це буде погано. І ось тут я вже фактично взялася за верхівку і притягую верхівку. Можна було зробити навпаки, взяти верхівку і спробувати підтягнути, а потім, зафіксувавши верхівку, тягнути середину куща. Ну, це треба пробувати, пробувати і пробувати. І кажу, навіть в мене серед цих моїх кущів не буде такого, що я всі-всі-всі-всі-всі нахилю, прихилю одним і тим же самим способом. Так, не вийде, на жаль, хоча хотілося би. Ну і тут я вже верхню частину куща, ну не верхню, іншу частину куща взяла, яка лишилася не пригнута. Я хотіла її зафіксувати теж до тої ж арматури, але побачила, що не дотягнеться воно так. Тому я вирішила зафіксувати до того, до тих пагонів, які вже зафіксовані, тобто нижня частина куща. Минулоріч я так фіксувала Lady of Shalott, і це було нормально, вийшло, бо тому що всю Lady of Shalott навіть частинами я не змогла пригнути повністю до патика. Ну, якби я забила три-чотири патики на кущ, то я думаю, вийшло би, але не, не захотіла, не вистачило мені, тому я пригинала одні до інших пагонів. Тут допомагаю ногою. Взагалі-то найкраще пригинати це, якщо чотири пари рук, тобто хтось обтяжує, а хтось зав'язує. Так теж не дуже добре ногою от я зробила, але з однієї сторони я могла зачепити якісь бруньки. Насправді, я коли пригинала, я подивилася, там молоді листочки розкриті, там вже не те, що бруньки пробудилися і не йдуть в зиму, там навіть молоді листочки. Ну, дуже тепла осінь, дуже листопад.
А нема морозців, і все, і воно просто пробуджується, пробуджується і пробуджується. Тому є така ймовірність, що оцим таким придавлюванням ногою я підпсую деякі бруньки, ну, без того не вийде, навряд чи вийде нагинання ідеальне. Та й навіть шнурівкою, навіть якщо я її поміщаю і бачу, що бруньки вона не зачіпає, доки я нагну, вона може сповзти і відламати якусь бруньку. Так, не вийде повністю-повністю, щоб все ідеально збереглося, на жаль. Ось так нагинатиму я таким способом флорибунди, шраби, витки і е, спреї. Чайно-гібридні я подивилася, що деякі вийде, до речі, деякі вийде. Кораловий сюрприз мені вийшло. Подивимося, який. Може, Candlelight швидше за все вийде. Але, наприклад, Олександрин я спробувала, ну ні. <laughs> Я її все ж таки обріжу на висоту накриття, і буде вона у мене обрізана. Так, мабуть, буде легше. Ось таке вступне відео. Планую продовжувати далі, буду брати, мабуть, інші типи кущів. Тут показала флорибунду і шраб, а далі буду пробувати інші, може інші навіть шраби, бо все ж таки теж кажу, вони можуть відрізнятися. От, буду брати старіші кущі, бо з молодими, невеличкими, я думаю, проблем не буде. Все-таки вони легко піддаються, небагато там пагонів, а старіші, ну там вже більше мороки може бути. Ось, і буду по можливості, дуже-дуже надіюся, не лише пригинати, а й знімати для вас відео. Вам дякую за увагу. Пишіть, що ви зараз робите, чи актуально, якісь ваші лайфхаки, які ви почерпнули. Буду вдячна за зворотній зв'язок, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!